Сьогодні одинадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Заняття з грамоти. Тема заняття – знайомство з буквою Л, звуками Л, Л. Добрий день, дітки! Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім дарувати. Доброго ранку щиро бажати. Дітки, сьогодні я вас запрошую на заняття із грамоти. Нас з вами чекає дуже цікаве заняття. Ось погляньте. Сьогодні я знайшла ось таку сніжинку. Подивіться, що з нею сталося. Так, вона розбилася. Нам треба скласти її. А щоб сніжинка склалася, треба виконати завдання, яке є на кожному її промінці. Ну що, дітки, складемо сніжинку. Давайте. Тож перше наше завдання. Нам треба пригадати, які існують звуки. Які бувають звуки? Так, голосні і приголосні. Дітки, а приголосні звуки на які поділяються? На приголосні тверді і приголосні м'які. Скажіть мені, які звуки ми позначаємо кружечком? Так, голосні звуки. А які звуки ми позначаємо однією рисочкою? Тверді приголосні. Молодці. А двома рисочками? Так, м'які приголосні. Правильно, дітки. Ось перший промінчик у нас вже з'явився. Наступне завдання. Подивіться на малюнок. Що тут зображено? Сонечко, сонце. Дітки, нам треба порахувати, скільки складів в слові сонце. Порахуйте, будь ласка. Давайте пригадаємо, як ми рахуємо. Або приставляємо свою долоньку до підборіддя і чітко вимовляємо, або плескаємо в долоні. Давайте рахувати. Сонце. Скільки складів в слові сонце? Так, два склади. Наступний малюнок. Лялька. Давайте порахуємо. Лялька. Скільки складів в слові лялька? Два склади. Я два рази плеснула в долоні. Наступне машина. Давайте порахуємо ось так. Машина.
Скільки разів відкрився ваш ротик? Три рази. В слові машина три склади. Правильно. Наступне слово м'яч. Давайте рахувати. М'яч. Так, один склад. В слові м'яч один склад. Правильно. Це в нас пірамідка. Порахуємо, скільки складів в слові пірамідка. Пірамідка. Скільки складів? Чотири склади. Правильно, бо я чотири рази плеснула в долоні. Наступне слово вікно. Скільки складів? Вікно. Так, два склади. Правильно. Наступне слово лимон. Скільки складів в слові лимон? Лимон. Два склади. Правильно. І останнє слово. Цукерка. Давайте рахувати. Цукерка. Скільки складів? Три склади. Правильно. Ось наш другий промінчик вже теж з'явився. А нас чекає наступне завдання. Відгадайте, будь ласка, загадку. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла, діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Як ви гадаєте, що це? Груша. Дітки, нам треба з вами скласти звуковий, звуковий аналіз слова груша. Приготуйте, будь ласка, свої пенальчики з фішками і будемо починати. Порахуйте, скільки квадратиків у мене на малюнку. Так, п'ять. Нам необхідно буде п'ять фішок. Перший звук, який ми чуємо в слові груша. Груша, звук Г. Викладаємо перший звук. Коли викладемо все слово, тоді подивимось, як в нас вийде. Перший звук Г. Наступний груша. Р, звук Р. Викладаємо. Третій груша. Звук У. Наступний звук груша. Звук Ш. І останній груша. В кінці звук А.
Ось ми склали звукову модель до слова груша. Дітки, е, скажіть мені, який перший звук в слові груша? Звук Г, який він? Так, твердий, приголосний. А останній звук в слові груша, звук А, який у нас? Правильно, голосний. Скажіть мені, скільки голосних звуків в слові груша? Два голосних звуки, так? У нас два кружечки. А скільки твердих приголосних? Правильно, три. Молодці. Я гадаю, що у вас вийшла така сама схема. Наступне слово, слухаємо загадку. Має хвіст та не літає, має рот, не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Це риба. Дітки, складаємо звукову модель до слова риба. Р, перший звук, риба, р. Викладаємо перший звук. Наступний риба, звук И. Далі риба, звук Б. І в кінці риба, звук А. Ось у нас звукова схема. Дітки, скажіть мені, який перший звук в слові риба? Так, твердий приголосний. А другий голосний. Молодці. Скільки голосних звуків? Два голосних. А скільки твердих приголосних? Так, два твердих приголосних звука. Правильно. Наступну загадку. Слухаємо. Має вуса й пишний хвіст, і погану звичку. Спершу добре він поїсть, потім вмиє личко. Хто це, дітки? Кіт, так? Зараз складемо звукову схему до слова кіт. Дітки, перший звук, який ми чуємо, кіт, звук кі, кі. Другий звук кіт, звук і. І останній кіт, звук Т. Викладаємо. Ось у нас вийшла звукова схема до слова кіт. Дітки, який перший звук в слові? Так, м'який приголосний. Звук К. Він м'яко вимовляється, так? Ми його позначили двома рисочками. Дітки, скільки голосних звуків в слові? Один. Скільки твердих приголосних?
Правильно, теж один. Де стоїть твердий приголосний звук? В кінці слова, так? А м'який приголосний на початку. Молодці. Ось третій промінчик вже з'явився. Дітки, а ми сьогодні з вами знайомимось зі ще однією буквою. Послухайте, будь ласка, віршика. Лев, лисиця і орел дуже люблять букву Л. З букви Л для цирку змайстрували гірку, щоб катались усі звірі і жили вони у мирі. Дітки, ми сьогодні з вами знайомимось із буквою Л. Буква Л позначає звук Л, твердий приголосний Л, а м'який приголосний звучить Л. Розгляньте, будь ласка, ці малюнки. Давайте й назвемо, що ми тут бачимо. Лелека, лимон, ліжко, літак, лампочка, лялька, леопард, лев, лисиця. Дітки, скажіть мені, що тут є у них спільного? Всі ці слова починаються зі звука Л, так? З букви Л. Лелека, лимон, літак, лисиця, лев, лялька. Всі вони мають звук Л. Правильно. І четвертий промінчик ми вже теж маємо. Наступне завдання нам треба з вами промовити чистомовку. Повторюйте, будь ласка, за мною. Ла, ла, ла. Кицька молочко пила. Ло, ло, ло. Побіг зайчик за село. Ле, ле, ле. Котеня прийшло мале. Ли, ли, ли. З лугу квітів принесли. Лу, лу, лу. Маю ляльку я малу. Лі, лі, лі. Черевики вже малі. Молодці, дуже гарно промовляли. І в нас з'явився п'ятий промінчик. Так, дітки, а зараз нам треба з вами сказати, на що схожа літера Л. Подивіться, назвіть мені, на що вона схожа? На ласти, так, складені літерою Л. Що ще? Мишенята, мишенята сидить в будиночку, так, ніби буква Л. Що ще?
Дві ялинки нахилились, так, і вийшла літера Л. Лопата зі зігнутою ручкою і квіточка, так? Пелюстки квіточки так розійшлися і стали схожими на літеру Л. Ось ще один промінчик нам з'явився. Дітки, а зараз давайте з вами зробимо літеру Л з пластиліну або складемо її з рахувальних паличок. Приготуйте, приготуйте, будь ласка, те, що у вас є. Для того, щоб скласти літеру Л з е, рахувальних паличок, вам необхідно взяти дві палички, або ви можете скласти її з олівців. Хто приготував пластилін, будь ласка, беремо шматочок пластиліну та виліплюємо літеру Л. Я впевнена, що у кожного з вас вийде. Дітки, якщо ви не встигаєте, ви можете доліпити, доробити це завдання після того, як ми закінчимо заняття. А зараз ми продовжуватимемо. Так, ось наш промінчик за те, що ми зробили букву Л. І наступне завдання. Відгадайте, будь ласка, загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, він рудий та дуже дикий, любить кур та індиків. Лис, так? У нас слово лис. Дітки, який перший звук ми чуємо? Звук Л, так? Слово лис починається з літери Л, звуку Л. Давайте складемо звукову схему. Перший звук Л, лис, Л. Викладайте, будь ласка. Другий звук лис, звук И. І останній звук лис, звук С. Ось у нас звукова модель слова лис. Я гадаю, що у вас вийшло так само. Так, слухаємо наступну загадку. Це місце зовсім непросте, воно дрімуче і густе. Як ви гадаєте, що це за місце? Подивіться. Ліс, так? З якого звуку починається слово ліс? Так, зі звуку Л. Так? Слово ліс починається із літери Л і звуку Л.
Давайте зробимо звукову схему. Перший звук, який ми чуємо – ліс, звук Л. Чуєте, як я вимовляю? М'яко. Ліс, лі. Викладаємо перший звук, другий ліс, звук І. І в кінці звук С. Ліс. Ось, ось у нас вийшла звукова схема до слова ліс. Дітки, ось подивіться, ми з вами склали звукову схему до слова лис і до слова ліс. Перший звук, який ми чуємо в, зву- в слові лис, звук Л. Він який? Твердий. А у слові ліс звук Л вимовляється м'яко. Лі. Так? Ліс. І перше і друге слово починається з звуку Л, але в слові лис звук Л твердий приголосний, а в слові ліс звук Л м'який приголосний. Ось, дітки, останній наш промінчик. Подивіться. Ось і склалася наша сніжинка. Дітки, ви дуже гарно виконували всі завдання. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось наше завдання. На сьогодні наше заняття підійшло до кінця. Я з вами прощаюся до наступної зустрічі. До побачення!